Це історичні кадри. П'ятеро військових, серед яких одна дівчина, після ампутацій та важких поранень підкорили найвищу гору Африки – Кіліманджаро і розгорнули там шестиметровий український прапор.
Коли я піднявся на вершину, я відчув силу, знаєте, я відчув силу свою, своїх друзів, України. Я відчув, що ми це робимо заради спільної мети.
Вони зійшли на висоту майже 6 тисяч метрів і встановили світовий рекорд. Але робили це не заради нього.
Показати силу духу українського воїна, сказати точно, що ми не привід для жалю. Після важких поранень готові підкорювати вершини.
До сходження військові готувалися 4 місяці. Робили довгі пробіжки і прогулянки, тестували протези на складних місцевостях.
Відпочиваємо 4-5 годин і висуваємось на 5985 метрів.
Сходження тривало 6 днів. Щодня вони долали близько 1000 метрів.
Сьогодні ми розпочали своє сходження на гору Кіліманджаро. Ми підійнялися на Мандара Хат висоту 2720 метрів. Особисто для мене це мій новий рекорд.
Під час сходження на гору була жахлива погода. Туман, майже весь час ішов дощ. Скрізь була багнюка, слизько. Під ногами котилося каміння. Всі речі були мокрі і не встигали висихати.
У нас просто телефони посідали.
А так би тут, я бачу, таким лицем знімав оце, да, бігом?
Я би знімав.
Знімав би, знімав.
Зарядиш телефончик?
Йшли по ось таким камінням, по болоті, по дощу, промерзли, але всі задоволені і в гарному настрої.
Роман на протезі вже 2 роки. Отримав поранення на Запорізькому напрямку під час штурму ворожих позицій. Півроку тому він підкорив Говерлу, тому без вагань вирішив взяти іще одну вершину. Але вже в дорозі зрозумів, що може не дійти.
Це було небезпечно, я два рази впав, травмував ногу. У нас були додаткові протези, які ми взяли з собою випадок, якщо у нас ламається основний, щоб могли передіти. Ми взяли з собою костилі, тобто за допомогою яких також, якщо вже геть другий протез ламали, щоб ми могли хоча б на руках на костилях іти.
Вся група думала, що на цьому доведеться зупинити підйом. Але на ранок, попри труднощі, Роман вирішив продовжувати. Та на цьому випробування не закінчилися. Через те, що клімат там зовсім інший, протези весь час натирали. І щоб рухатися далі, військовим із ампутаціями доводилося докладати неймовірних зусиль.
Я відчував, що це дуже складно, що кожен крок робиться з великою надпотужністю, можна так сказати. Якщо ти десь прискорюєшся, тобі вже важко дихати. Якщо десь робиш занадто сильне зусилля, то відразу серце починає вилітати з грудей.
Попри те, що учасники експедиції пройшли акліматизацію, дехто з них підхопив гірську хворобу. Але навіть це їх не зупинило. Вони робили те, що не під силу людям без фізичних обмежень, каже співорганізатор проєкту Олександр Педан. Всі труднощі підйому він теж відчув на собі.
Я догрався до того, що на висоті 5200 метрів я просто, був не в адекватному стані. Я не міг вдягнути рукавиці на руки.
В голові паморочилось. Але я розумів, що якщо наші хлопці йдуть, то я не маю права здатися. І я скажу чесно, що в такому стані я вийшов тільки через них.
Неймовірне сходження українських героїв на гору Кіліманджаро глядачі зможуть побачити у документальному фільмі. Його покажуть восени цього року. Цим проєктом організатори та військові хотіли надихнути ветеранів на активне життя, показати їх незламність, сприяти реабілітації через спорт, а ще показати всьому світові, що Україна – це сильна нація, яка завдяки єдності може піднятися на будь-яку.